Друзі мої, всіх вітаю. Ми сьогодні відправляємося на кемпінг. От, це перший кемпінг у цьому році, хоча вже пройшла третина літа. От зараз я тут збираюсь. Оце все весь розгардіяж, бо це речі на кемпінг, і то далеко не всі. Зараз треба починати це все виносити і пакувати. Я на роботі запас дров собі. Не знаю, чи я настільки кемпінгів з'їжджу. Просто вони на роботі вони викидаються, можна було брати, різати, пиляти. Я собі напиляв. Жаліти їх точно не буду. Це в коробці також дрова. Вон. Коротше, є запас я дровами нормально. На злобу холодній осінній погоді, дощам і слякоті, мій архів літнього кемпінгу спеціально для вас. Так, ось ми і доїхали. А тепер треба на registration. Тут багато, багато хто. Їхати всього було годину, дев'яносто п'ять кілометрів на південь від Вінніпегу. Колись у нас буде ер ві, і ми будемо подорожувати вже без наметів, поки що в наметах. Це, до речі, теж ер вішка, тільки розкладна, з напівм'якими стінами. Ця штука так піднімається, це криша, це дно, а поміж ними м'які стіни. Навіть тут, в степу, в преріях можуть бути ведмеді, про яких треба повідомити.
І в тебе воно получится благодаря ним, понимаешь?
Угу.
Настільки сейчас приятно було, скажи, з людиною общаться.
Так.
Все, що, конечно, до аварійки случила, когда машину Ні?
Чого? Ну всі стояли, і тут було, ніхто не стояв на аварійках. Що я повинен стояти?
Стояли. Люди думають, на боку.
О, туалет. Та я що, кому-то заважаю, тут нікого нема. Так, ну ми трошки почули, що казала моя дружина. А це про те, що що за реально круто, це коли ти приходиш, всі тобі посміхаються. От, я тут набрав всіляких паперів, нам дали мапу, намалювали, як нам доїхати. О, от. Route на, черти, на, на чертілі накреслили, так.
Ага.
Дали, роздрукували. Покажи. Ось таку штучку. Це наш ідентифікатор. І все, можна їхати на наше місце. Машина знову все в гівні. Так, ну це наша галявина першого кемпу в цьому році. Там точно класно для намету місце. Вогнище.
Хорош.
От. Ну зараз трошки пізніше покажу вам, як все буде, коли ми вже розкладемо. Ставимо палатку, бо тут дуже.
Новий намет. Поки потопив трошки. Я взмок, бо душно, капець, зараз коло тридцяти градусів. Але зараз будемо далі. Зібрався, ми вже розбили табір, потім покажу. Зараз обов'язковий огляд території. Де що? Це туалети, можливо, душі. Не знаю. Так, це жіноче. О, є санітайзер, є вода. Так. Це, я думаю, що це туалет. Так, це туалет. Два вмивальника. Пісуар. Унітаз. Сміттєвий бак. Навіть сушарка є. Працює. Супер. І отам. І я думаю, що це душ. Так, ну а це душ за один долар. Фу. От, вода навіть тече. В принципі, можна покупатися, крючочки, як для далекобійників Європи. Так, ну чотири душі. Я думаю, що за один долар це десь дві-три хвилини води, а, яка тече. Так. А, ну, це не на весь кемпінг, бо тут багато беїв. У нас там бей п'ять, є бей один, два, три, чотири, відповідно. Люди слухають музику. Тут якісь теж. Так, ну а тут у нас буде пляж. Прямо по курсу. Не знаю, ми йдемо вже хвилини дві від нашої стоянки. Я думаю, що в принципі ще дві і будемо на пляжі. Ми обирали такий кемпінг, щоб був гарний пляж. Тут повинен бути гарний пляж на озері. Фу, бо я зараз мокрий без пляжу, бо зараз дуже-дуже душно. Я думаю, що ще може навіть буде дощ. Так, ну ось ми дійшли. Тут пляж, місця.
А так ось ми сюди.
Ну, ми по там вийшли, так. Є дитячий майданчик.
Вон майданчик, маленький.
Monkey bars є.
Да, пішли ноги на мокро.
Ось таке озеро.
Хорошо.
Вау.
Хорош.
Катамаранчики. Водичка чиста, прозора і тепла. Та яка вона холоднюща, вода класна.
Ми коліно.
Руками, Дуня, не просто зайде. Помий.
Так небо. А тут, тут біля пляжа більш такий цивільний душик. Трохи краще. Теж тільки один долар можна. Знаєте, як я це зрозумів? Тому що написано, що приймають луні. Луні це один долар, а туні це два долара. Монетка в два долари. Так, це більш такий прилічний душ. Теж їх багато тут. От, чотири, п'ять, шість. шість. Люди просто купа на ервішках. Приїжджають ерві, це оці вагончики. Приїжджають. Ну, взагалі класна місцевість, мені подобається. А зараз покажу вам те, що у нас, я і в Польщі такого не бачив. Ну, не, не знаю, не дуже це можливо. От дивіться. Це місце, де ти просто, бачите, від гавермента, від Манітоби, від Канади. Можна просто прийти і взяти дитині е, цей е, рятувальний жилет. Ну, трошки брудний, хтось ним грався, але це вже на совісті тих, хто ним користувалися. От. І просто береш, ну, не підписані, щоб ніхто додому не забрав. Але навіть я думаю, що хтось би мог, міг забрати і нічого. Ну і от що. Трагічне таке нагадування, що от дитинка є, дві хвилини і дитинки немає, тому за ними, за дітьми треба пільнувати. Така цікавостка. Ну ось так виглядає вже у нас тут все розставлено. Це наш намет, це батьків. В минулому році був наш. От, навіть коврик є отакий от. Не накривали його, бо духота така. Ну і вон є стільчики, купа дров. Тут наша кухня. Отак от і будемо до неділі тут хазяйнувати. Ой, ну і такий кайф посидіть у вогнище. Подумати про життя. Насолодитися тишею. Поки що тиші нема, але все одно класно.
Ну так. А це спонсор нашої ранішньої кави Бат. Безалкогольний. Бо ми забули, в чому гріти воду. Але, бачите, я не розтірявся і зробив такий стаканчик для підігріву водички на каву. Ну що, Соломійка, як тобі в гамаку?
Добре.
Кайф?
Да.
А зараз як?
Добре.
Добре, можна гойдатись.
Да.
У-у-у. Час іти на пляж. Вже ідем.
Думаю, машина на пару.
Десята ранку десь.
Машина Соломія, зійди сюди.
А, пів на, пів на одинадцяту. Але ми не так, що прямо йдемо конкретно купатись, просто йдемо на пляж, а там чи будемо, чи не будемо, вже подивимося. Ну, сонечко починає припікати, але сьогодні не так повинно бути жарко, лише показує прогноз погоди, що двадцять чотири двадцять п'ять, вчора було тридцять два. Тобто так трошки є. От різниця в менталітеті. От ота машина виїхала з цього бея, з цього місця. Вони тут були. Дивіться, а тут а, рух а, ось отак організовано в одну сторону. Тобто треба отак от об'їхати. От так організований рух. От вони тут були, дивіться, я стою на місці, а отут вони зараз виїдуть. Усе треба об'їхати. Але б можна було б отут проїхати якби проти правил, ну я не знаю. Зараз я поміряю. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім моїх кроків, ну не знаю, може приблизно <laughs> по метру з чимось, вісім метрів проїхати проти шерсті, так би мовити, і тоді вже виїхати, бо тут вже двосторонній рух. Ну, я не знаю, я би поїхав би просто, я би не їхав в коло. Оце, я думаю, теж різниця в менталітеті. А от тут піклуються про пляж, бо вчора цього не було. Сьогодні от зранку вже поїздили якоюсь штучкою, так, я не знаю, як це правильно сказати, пограбили, по трошки тут все збарахлили, сміття якесь прибрали, якщо було. Ну і от народу вже на пляжі достатньо. В принципі, купа всяких надувних штук. Ми свій великий матрас не брали, ще пізніше принесемо.
Шорти знімати.
І можна вже йти купати. У нас тут навіть з Тексасу є гості. А тут теж такий кемпінг. Багато місць.
Багато людей сьогодні в субота, люди поприїжджали. От, до речі, я бачив декілька машин з не з Манітоби, але не знаю звідки. А знаєте, як легко відрізні-, відрізнити? Бо, наприклад, у Манітобі номери автомобілів і спереду, і ззаду. В Саскачевані вже ні, наприклад, в Саскачевані лише ззаду треба мати номер. А в Альберті теж, здається, лише ззаду треба мати номер. А Саскачеван багато косплеїть Альберту. А от я помічаю, що Манітоба багато косплеїть Онтаріо. Ну, це моя особиста думка. От. Тому, коли машина стоїть передом і немає спереду номеру, то це вона точно не з Манітоби. Але звідки, я ж не знаю, бо не буду обходити. А тут є прокат каное, прокат лодок. Бачите, тут є такий причал. Як на мене, досить гарно. Усе. Є усілякі тут інформаційні ці. Як тут жили перші поселенці. Якісь мости древні. Я ж кажу, от саме в цій місцевості досить багато франкофонів, тому що все дублюється французькою мовою. Навіть у самому Вінніпезі є райони, де, наприклад, ті ж самі знаки «стоп» е, дублюються ще на французькій мові. В той час, як, наприклад, в тому районі, де я живу, там просто постійно написано англійською лише мовою. І отам, до речі, більше, більше такий пляжик е- центральний, він більший, ніж наш. Бо наш це такий, ну, лише кемпінгу пляж. Ну, тут у людей є прямо от їх стоянка і вихід до води. До речі, не знаю, можливо, тут і порибалити, хоча такі водорослі. Так, починаємо обід готувати. Найголовніше. Зараз не найголовніше, на обід у нас будуть бургери. Котлетки взяли, булочки купили і будемо їсти, так? Так, я люблю оці маленькі канадські, манітобські навіть міста. Вони дуже прикольні. А, ну, жити тут, я думаю, не так прикольно, а от подивитися мені особисто прикольно. До речі, це пікапчик спереду, це мій сусід по кемпінгу. А, зустрілися ми, бо це єдиний а, магазин тут, <laughs> у цій місцевості. Є ще заправка, там теж є магазин. Але в чому прикол? Це місто тисяча двісті двадцять сім людей населення. А, от, бачите, от це у людей антени на хатах. Це інтернет, наприклад.
От. А, ну і тут прикольно, ці магазини, он, бачите, яка церква, чи я не знаю, як це там правильно назвати. Кощол. От, е, ці магазини, вони чим прикольні? Там все, от під одним дахом тупо все. Продукти, барбекю, якісь, е, це як воно називається, а, інструменти, ну одягу нема, але тут навіть є і алкоголь, бо в Манітобі алкоголь продається в окремих магазинах. Тобто не можна в супермаркеті прийти і купити, наприклад, алкоголь. А треба їхати в спеціальний магазин. У нас тут в Манітобі, в принципі, це лікер-маркт, це такий місцевий монополіст в цьому плані, але у маленьких містах не дуже вони є. Тобто, а наприклад, у от ми з'їздили до Едмонтона, то там просто там купа цих е, е, дистриб'юторів алкоголю. Не так, як, не так, як в Манітобі. Там навіть у Суперстора є свій, е, свій алкомаркет. Що теж цікаво. Так що так, да? А так містечко мальовниче, в принципі, таке серед прерій, наскільки це можливо, а наскільки це тут мальовничо можливо у наших тут преріях. От. Ну і прикольно. Але народу сюди приїжджає достатньо, я думаю, з Вінніпега теж година, година їзди з Вінніпегу, і тут уже таке, таке гарне озеро, тепленька, чиста водичка, чистесенький пляж. Будь ласка, собі приїжджаєш, кайфуєш, засмагаєш, купаєшся, все доступно, в принципі, година їзди дев'яносто п'ять кілометрів сюди. А якщо для когось це багато, то ні, я вже звик до того, що це мало. Ну, не то, ну це відносно мало. Тут такі, такі відстані, що година їзди дев'яносто п'ять кілометрів, це типу ні о чому, як то кажуть. Ще забув додати, я їздив за безалкогольним пивом, ми з дружиною не розрахували, а випили більше, ніж взяли. Так от, тут ціна, так вона була акційна, але ціна була набагато краще, ніж у Вінніпезі за таке саме пиво. Ну, я його найдешевше у Вінніпезі брав на два долари дорожче. Отак от. Хоч сюди і за пиво можна їздити. Дід купив онуці матрас, а тягти мені. Накачуй, тягти туди, назад. Ой, на машині не поїдеш, бо, по-перше, його і покласти то кудись складно, по-друге, там full parking. Народу багато. Дивіться, йду на пляж, виліз з лісу. Мене злякався і побіг.
Так, ну а це взагалі не дуже очікувано побачити таке дійство. А, я думаю, що це хрещення в якійсь мірі. Так, що цікавіше, хрещення чи як радіокерована машинка їздить по пляжу? Ай, вона не одна, їх дві. Ладно, повертаємось до хрещення. І от тут можна пограти в міні-гольф. До речі, моя мрія. Якось треба пограти. Клас. Мені здається, це весело. Але поки що ніхто не захотів з моєї родини, тому і сам я не хочу теж. Ось оце одна галка, one scoop, як це сказати. Ну, одне, один типу кружочок. чотири п'ятдесят. М, Ціна, ну, взагалі класно. Це в мене смак Maple Walnut. Тобто е, зі смаком трошки кленового сиропу, трошки горіхів. Горіхи, точніше, тут прям попадаються нормально.
Be reckoning on the thin day, dilemma of every name. A thousand lights in your eyes, uh-huh. You got the power in your heart, uh-huh. Do you become discouraged by the fellow things that you did? I've been waiting all my life for this moment to climb the wall of fame. We want it right now. The bitter tears that you will shed become by things you haven't said or you haven't done.
Ранок неділі у кемпінгу — це такий час, коли вже багато людей зібралось і поїхало. Зараз навіть ще восьмої немає. Е, А ні, є, восьма якраз нуль три. От. Але багато хто з самого ранку збирається і від'їжджає вже. Ми плануємо поїхати трохи згодом, ну але теж по факту більшість людей це пів п'ятниці, навіть менша її частина, повністю субота і трохи неділі. Але є люди, що приїжджають і тусуються тижнями. Це б і мені набридло, але тим не менш таке теж є. Ось стільки майна возимо з собою на кемпінг різного. В принципі, вже все лишилось оце. Отак позбиралися. Все чистенько, це трошки зараз підсохне. Бо у нас намет стояв в досить такому вологому місці. Це ми ще приїхали, був дощ напередодні, тут досить волого. Ось отут він стояв, ну і тут мох. Мох не росте в таких місцях, де нема вологості. Але тут дуже private, як то кажуть. Бо от за цими кущами наші сусіди, їх тільки чути, але не чути, але не видно. Бо там була одна така голосиста пані, взагалі слухали її два дні. Там компанія людей шість, може вісім, але чутно було тільки її. І якісь рідкі репліки інших коментаторів. <laughs> Бо вона просто вона як, як на телебаченні, вона взагалі ту-ду-ду-ду-ду, без цього, без зупину. Так що так, збираємося. Не, не все попалили. Лишили тут таку дровиняку добру для когось іншого. Нам, до речі, в тому році ми були на одному з кемпінгів, думали по дорозі купити дрова. По дорозі не було. Було тяжко з дровами, ми тільки на наступний день знайшли, де купити. І у нас було трошки з собою дров. Але нам сусіди канадійці принесли і цей врятували нас від бездров'я.